Ви вже мені подобається, тому що я недавно виступав перед глухими. Я вийшов на сцену, я кажу, я не чую ваших оплесків. Не дивиться на мене і каже, ти що, дебіл, ми взагалі нічого не чуємо. Ну, було, було складно. І організатори знали, що я комік з поганою дикцією, а це люди з вадами слуху. І тому вони не жаліли сурдоперекладача, він був в ахуї, він не знав, як показувати мої жарти. Було прям дуже складно. Тому що я сам з гір, з маленького містечка, і там людей є одна цікава особливість, вони як дельфіни. Вони спілкуються ультразвуком, ти ніхуя не розумієш, що вони говорять. І я переїхав у Львів, я почав виступати, займатися комедією. І я міг розказувати свої жарти по два-три рази, тому що люди їх тільки з третього <laughs> разу розуміли. Я почав їбашити скоромовки кожен день. Я такий, Клара украла, украла, курала, сука, коли цю Клару посадять, вона так заїбала, блядь. Дуже, дуже було складно. І це дало плоди, я дійсно почав краще розмовляти, я повернувся до батьків. Тепер вони кажуть, ми ніхуя не розуміємо, що ти говориш, блядь, давай якось виправляйся. Я не знаю, я в старості буду як Чубака, мене буде, блядь, перекладати Star Wars, я не знаю, можливо, блядь, якісь субтитри. І складно було, тому що я звик жити в маленькому містечку. Навіть коли приїхав у Львів, прийшов в ресторан, дивлюся, ложка, знаю, вилка теж, ніж. Якого хуя тут робить ніж, блядь? Якщо в мене з'являвся ніж за сімейним столом, це поножовщина, блядь. Мама така, постав ніж, блядь, він не п'яний, він вивчив уроки, <laughs> все нормально. Так, і моє містечко доволі популярне. Я часто читаю Західнет і дивлюся, десь відкрили меморіал, десь пам'ятник поставили. Моє містечко стоматолог недавно показав хуй пацієнту. Можливо, це місцева анестезія. Він такий... Він шокував людину ще до больового шоку. Він такий, диви, що має, я, я не знаю. Він заплатив штраф сто дев'ятнадцять гривень. Можливо, так виглядає кешбек за здоров'я і красу від Монобанку в моєму містечку. Я не знаю. Да, і доволі складно було рости в такому містечку. Воно ще й дуже цікаво, там на гербі зображено велику церкву і зверху півмісяць з зіркою. Мені здається, як батьки вибирали місце, де я народжуся, вони просто підкинули монетку, вона їбанулася ребром, і Бог такий похуй. Ти будеш виглядати як хач, але ти будеш греко-католик. Так, я з дитинства, ну, я з дитинства у всіх дитячих сценках я грав Чингісхана, це по дефолту. Навіть тата раз запитав, що це таке, він каже, що що, не бачив. <laughs> Було складно прямо. І пам'ятаю, з початком повномасштабного вторгнення батьки відправили мене за кордон, бо я кочівник. <laughs> Треба покоряти Європу. Насправді, я думаю, що дуже велику лепту внесла бабуся, тому що вона побачила, як я жарю м'ясо на грилю. Вона така, о, ти так класно перевертаєш м'ясо, давай зі мною в Італію, там теж треба перевертати м'ясо, час від часу овочі попадаються. Вона каже, Влад, не переживай. Вони як тарілки, протер зверху, протер знизу, поставив стікати тисяча євро на місяць. Там, там все дуже просто. Не зайшов жарт, не зайшов жарт. Ну, буває таке. Мені дуже подобається професія коміка, тому що можна сказати, що ви хуйова публіка. Е, е, можна сказати, що ви хуйова публіка. І дуже мало професій може собі це дозволити. Ти не можеш бути водієм автобуса, роз'їбати сорок людей в аварії. Тебе питають, а нахуя ти це зробив? Ти кажеш, хуйова публіка.
Постійна тишина, тепер вона вічна. <laughs> Так, я пам'ятаю, як мене тато провожав, ну, на автобус, і він мене провожає, каже, я не знаю, чи ми ще більше побачимось. Я, блядь, не бачив суму на його лиці, він такий, нарешті цей клоун з'їбеться. Такий, кімнату віддамо сестрі, вертайся на пенсію, коли навчишся мити старих людей. Я не знаю. Я пам'ятаю, я їхав три доби автобусом, я пам'ятаю, нам всім роздали коньяк, сигарети, я скурив півпачки до кордону. Потім попросили назад, я в ахуї, я думаю, то моральна компенсація. Нас навіть в Польщі не перевіряли, там зайшла собака така, блядь, ноги вонять, хочу буду, нахуй, це піздець. І я приїхав в Італію, я мусив трошки підучити італійську мову, щоб пояснити їм, що я не терорист, не хочу роз'їбати їм супермаркет. Трошки було важко. І я в Італії побачив дуже багато різних речей. Я перший раз побачив чорношкірого. Я біг з ним забирати документи. Я перший раз дивувався, тому що я перший раз бачив, що чорні біжать до поліції, не від поліції, я був в ахуї. Ми з ним бігли на випередки вночі, темно, я його, блядь, не бачив, він, сука. Він мене обігнав, але я на нього не ображався, я тому розумію, що це генетика, біг в нього в генетиці, він з Африки. В Африці спіда, спід з англійської це швидкість, ну. Та, і... Це не расистський жарт. От в мене баба з дідусем расисти, я з ними жив, вони їдуть в метро, прямо пальцем показують, негр, негр, дивись, негр. Я думаю, блядь, мені так стидно. Я пробував з ними про це говорити, але ти їх хуй переконаєш. Це як два Іво Бобула, з ними, блядь, нема про що говорити. Це, це піздець. Я, я дивлюся на них, ну, що ти, що ти поміняєш? Їм сімдесят, Влад. Почекай ще років п'ять. Потім вони перепишуть на тебе хату, куплять, купиш собі Львові MacBook, блядь, ну, нахуй ти париться. У мене взагалі в баби є фішка, вона відкладає собі на похорони. Я не знаю, це... Ну, я дивлюся на італійських пенсіонерів, не купляють собі машини, ходять в ресторани. У мене баба така, ну, пора інвестувати у смерть. Я, я їй казав, бабо, вкладайся в нерухомість. Я не думав, блядь, що це буде гріб. <laughs> Я, в натурі, я, я в ахуї. Це... У мене ще баба Єва, вона хоче пам'ятник, щоб на ньому писало «Я повернувся». Ну, типу, туди. Я думаю, блядь. І їй дуже складно, тому що вона не може визначитися з фото. Тепер багато фото, колись було легше. У мене діда була одна фотографія, про діда не було фоток. Ми йому пам'ятник по фотороботу їбашили, там трошки було простіше. Трошки було простіше. Взагалі, люблю свою бабусю, вона мене з дитинства підтримувала, знаєте, бабуся не завжди каже, іди сюди, я тобі щось дам. А я був маленький, я не знав, що таке інцест.
Добре. Ні, насправді моя бабуся, вона сорок років одружена з дідусем. І коли люди чують, що вони сорок років живуть разом, не думають, що вони з кожним днем люблять один одного сильніше і сильніше. Ну, до одного дня, поки не вибухне газовий балон на кухні там. Насправді, вони з кожним днем ненавидять один одного сильніше і сильніше. Та як кожен ранок дідусь сідає снідати за свій стілець, бабуся каже, хулі дідусь сів. Я... А він дивиться на неї, такий, терпіти не може тебе, стара сука. І це, це, це постійний піздець. Я, ну, я, я жив з пенсіонером і вже сам почав ставати пенсіонером. Мені вже не треба було телевізора, пів дня втикав у вікно, блядь, я... Цікаво, що там. Але з ними дуже класно грати мафію, тому що всі засинають, але не всі прокидаються. Там, там дуже, дуже просто. Я, я, я вже не міг, я вже не міг жити з пенсіонером, я зрозумів, що це піздець. Я дзвоню до мами, кажу, я хочу повернутися. Мама каже, ну тут війна, тут дуже небезпечно, чим ти будеш тут займатися? Кажу, мама, я хочу стати стендап-коміком. Мама така, да, в країні, де війна, ти хочеш, блядь, людей смішити. Ти геній, ти дійсно смішний. Я це сприйняв як благословення. Я зібрав рюкзак, поїбашив на автобус. Приїхав, мама в ахуї. І ну, в мене я з дитинства задумався, ким я буду. Мама задавала мені це питання, ким ти будеш? Я кажу, я буду шофер. Мама така, ти що, йобнувся? Я тебе сутку родила, я тебе, сука, назад засуну, блядь, який шофер, блядь, ти пізданувся. Думаю, може пожежник, але єдине, що я гасив в житті, це кредити. В мене більше нічого не виходить. Думаю, може, може буду космонавтом. Ну, я потім зрозумів, що ракети – це хуйня, це, це не моє. І та, було постійно це питання, ким мені стати. І дуже важко було, тому що мені постійно тато розказував, як він бідно жив, дід розказував, як він бідно жив. Якщо б вони випустили книжку по мотивації, нам би називалося «Бідний тато, бідний сі... дід, бідна вся твоя сім'я, блядь, ні на що не надійся». Там, я, навіть якщо б в моїй сім'ї народився Ньютон, хуй би він відкрив гравітацію. Він би, блядь, ну, на нього яблука би не падав, він би їх, сука, збирав. Там, там все... Дякую. Ще дуже тепер популярні бізнес-тренінги, коучі, тобі постійно кажуть, ти маєш навчитися продавати себе. Я скажу дідові, ти маєш навчитися продавати себе, він ахуєє. Він подумає, що вернули кріпацтво, блядь, ну... Куда? Куда? І дуже, дуже складне містечко. Я дуже бачив рідко, коли родичі веселяться. Це були в основному якісь сімейні застілля, це Галичина, постійно грає много еліта, много еліта. Тобі дядько бажає ще раз так прожити, а тобі, сука, десять. Я, я не хочу ще раз так жити, хочу довше. Довше хочу. Дуже подобалося весілля на Галичині. Там завжди були коломийки, це як реп-батл. Ти дивишся, там золото не на, не на них, а в зубах, <laughs> ти, ти розумієш. Там нема Емі, нема, там є ей, йобнем, е, щось, щось типу того.
І ти дивишся, мамині подружки вже збираються в хоровод, піднімається вітер, ти розумієш, що в деяких з них немає не тільки совісті, але й трусів там, там складно було. Але я розумів, що ніколи, ніколи я не буду зустрічатися з маминою подружкою, тому що я не перша дитина, яка в ній була там. Без варіантів. Добре. Так буде довго ще. І дійсно, бо не було якоїсь сексуальної освіти, ну, у мене не було Netflix, у мене не було порнохабу якогось, у мене була весільна касета батьків. І, і батьки показують, так виглядає любов. Ти дивишся, їм кричать гірко, гірко, мені, блядь, гірко, я не можу на це дивитися. Це півгодини сосуться. Ти що, я знімаєш камінь з зубів? Я, блядь, не розумію. Це якийсь піздець. І дуже складно було, тому що навіть фізичний перший контакт, він стався не так, як я очікував. Перша людина, яка чіпала мене за хуй, це воєнком. Ти приходиш в дев'ятому класі, він бере тебе за яйця, стукає по них, ти що, підар, вибираєш кавун, блядь? Я, я, блядь, не розумію. Що ти від мене хочеш? Не було багато розваг, в мене був тільки один канал, канал «Трофей». Там постійно полювання, рибалка, гайд, як вижити в горах. Батьки такі, пристосовуйся, блядь, дивися. чотири на сім. Я дуже любив тварини, і перша тварина, яку мені подарували, це кролик. І я пам'ятаю, мама принесла кролика на подушці. Я не пам'ятаю, як він називався, він занадто мало прожив. Я. <laughs> Так, і я дивлюся, кролик трясеться на подушці. Я думаю, напевно, він замерз. Можливо, він бачив канал «Трофей» охоту на зайців, який бачить його родичів. Я не знаю, можливо, він в ахуї просто був. Я думаю, кролика треба зігріти. Я взяв ще одну подушку, накрив кролика. Дивлюся, він сильніше замерзає, починає трястися, ще сильніше його прижав, грію. Дивлюся, о, кролик заснув. Кролик заснув. Я дивлюся з кроликом канал «Трофей». Дивлюся, ніхуя собі кролик спить з відкритими очима. Дуже дивний кролик, я такого більше не бачив. Я глажу кролика, кролик лід. Думаю, може якась е, схрещений з ящеркою, я не знаю, може якась хуйня така. Я починаю ще раз гріти кролика, він вже дуже легко гріється. Я такий, мама заходить, каже, що ти робиш? Я кажу, він вже спав, він вже. Мама каже, ти молодець, ти його заїбашив. У мене дитяча травма, я не знав, що з цим робити. Перше причастя, я йду до попа сповідатися. Кажу, я вбив кролика. Він каже, молодець, господар. Я думаю, блядь, ти що, охуєв я? Думаю, який господар? Я кажу, отче, отче, а як мені спокутувати гріх? Два рази отче наш і бульйон, блядь, там, там не було. Я, я вирішив переїхати у Львів, <laughs> знайти психолога, блядь, би йому розказати то все. І, ну, е, переїзд у Львів був дуже цікавий. Я пам'ятаю, що в мене були стосунки на відстані. І стосунки на відстані – це повна хуйня. На тобі в третій ночі пише Влада, я хочу пісяти. Блядь, а я що поможу? Я, я не вмію дистанційно лікувати цистит. Що ти, що ти від мене хочеш? І дуже складно було, вона скидала мені якісь інтимні фотографії. Я не знаю, як реагувати, пишу Віка, ну, у мене стояк. Напише, який, я кажу, ну, такий собі, я, я чесна людина.
Я бачив тата в бані, там не буде чуда, там, там все скромно. Баня – це взагалі дуже класна штука, там багато чоловіків отримують клички. У мене був друг, якого мене після бані назвали Вектор. Ти розумієш, у нього все трошки під іншим кутом. Ти розумієш, він ніколи не піде наліво, бо у нього направо. Там. Цікаво, якщо він пішов в порно, яка у нього, яке у нього було резюме? Різносторонній, блядь, я не знаю, там дуже цікаво би було. І та, насправді було непросто, але мені дуже подобається Львів, самокати мені дуже сподобалися. Пам'ятаю, я перший раз їхав з дівчиною на самокаті, посадив її наперед себе. Ми проїхалися по бруківці. Мені здається, у нас тоді був перший раз, там дуже класно вийшло. Болт виправдав свою назву, там. Блядь. Взагалі, дуже класно було, якби в Україні легалізували проституцію, відкрили ще до болта сервіс. Ти теж, ти теж міг би зняти собі повію, тебе закінчуються гроші, вона починає пікати, ти, блядь, не знаєш, що робити. Починаєш її одівати, треба сфоткати, що все з нею добре. Фантазія, блядь. І ще Садовий дуже довго при владі, дуже цікавий мер. Мені подобається, що він помітив, що дуже багато протестів і революцій пов'язані з бруківкою, то він її потрошки знімає, блядь. Нема бруківки, нема проблем. Можливо, Садовий дуже довго буде при владі. Буде при владі ще його син і будуть казати, камінь від каменя недалеко падає. Я, я не знаю. Насправді я не хочу жартувати про Садового, тому що я не хочу, щоб на мене випадково впав аварійний балкон. Я, я, я не маю такого бажання. І я е, почав жити в гуртожитку. Гуртожиток – це унікальне місце, ти там трошки позбуваєшся комплексів. Ну, я в гуртожитку відчув себе Джонні Деппом, мені теж насрали в ліжко, було, блядь, неприємно. І гуртожиток, думаю, все, студентки, секс, по-любому все буде, ніхуя. Виявляється, треба будувати свій університет, щоб їбатися зі студентками. Це, це тільки Поплавський викупив цю фішку. Мені недавно сказали, Влад, Поплавський не їбе першокурсниць. Я думаю, можливо, він свій університет сприймає як каструлю. Він закидує туди вареники і чекає. Перший, другий, третій курс. Я думаю, ні, ну, дійсно, дійсно, я бачу офіційне звернення до першокурсників, він виходить на сцену і каже, що ви, тьолки? Я думаю, ти до всіх жінок так відносишся. Маргарет Тетчер для тебе залізний вареник, Юлія Тимошенко революційний вареник. Лесбіянки – це вареники злиплися, треба трошки масла, я не знаю. І, ну, дійсно, в гуртожитку є найгарячіша дівчина, це вахтерша, тому що в неї дуйчик, в неї дуже завжди тепло. Плюс, можливо, вона любить doggy style, тому що вона живе в будці. Ти... До речі, дуйчик дуже прикольна кличка для наркомана. Що ти, дуйчик, не перегрівся? Така замітка. Я дуже часто дзвонюся з батьками, давно дзвоню до мами, питаю, що робиш? Вона каже, палю траву, я кажу, я теж.
Я дивлюся, хлопці ріжуть бутилки в гуртожитку. Думаю, будуть горобців годувати, я не їбу. Ну. Вони мені зробили напас, мене щось не взяло, я такий, ну, йдем дельфінарій, йдем дельфінарій. Я дивлюся на дельфіна, думаю, як йому піздато нюхати дорогу? У нього одна ніздря, блядь, ну, як йому зручно. Навіть коли його їбашить, він може перевернутися, знюхати ще одну. Дуже часто кажуть, що коміки придумують жарти накуреними. Ніхуя, з дельфіна ви не посміялися, блядь, повна залупа, блядь. У нас, пам'ятаю, сиділо четверо дівчат в кімнаті, теж накурені сидимо, і вони кажуть, у нас одночасно цикл. Я кажу, квадроцикл, блядь, там, там пізда, я... Я, я більше ніколи не пишу матеріал накурений. І дуже тішу, що я завжди, ну, хтось мене накурює, якщо я умру, <laughs> моя мама може сказати, ну це він не винуватий, це його сторчали нахуй. Так, і дуже складно, боїшся ходити вночі, тому що, ну, блядь, зупинить тебе патруль, і що ти будеш казати? Я патрулюю небо, блядь, я, я не знаю. Дуже, дуже складно. І навіть коли дзвонить мама, дзвінки сприймаються зовсім по-іншому. Вона каже, синок, ми тобою гордимося, ти починаєш плакати, блядь, бо ти їбучий наркоман. Це, це піздець. Мене ще дівчина казала, у нас постійно токсичні стосунки, блядь, я не нюхаю клей, що ти не хочеш. Цікаво, цікаво. А якщо в парі дійсно чоловік і дівчина, ну, хлопець і дівчина нюхає клей, вони під час сексу злипаються, я... Добре, все, нахуй цей прикол. Ми, ми, ми його виріжемо. Це, ну, не, не все попаде в зйомку, можливо, деякі жарти будуть унікальними, які почули тільки ви. <laughs> Так що. І, ну, ви смієтеся, що наркотики, артист, ніхуя, багато артистів так починали. Калуш, блядь, він недавно в інтерв'ю розказував, як він курив траву і продавав її в гуртожитку лісотеху. І я йому повністю вірю, що він почав з цього кар'єру, з трави в гуртожитку, у нього в гурті є людина килим. Що це, блядь, за хуйня? Це килимен, це звучить як, ну, супергерой з Радянського Союзу. Дитині не було коміксів, Бетмена, дитини був, сука, кав'йор, блядь, ти дивишся? І, і, ну, це повезло, що вони накурилися в гуртожитку, і килим був під руками. Могла бути людина-тумбочка, людина-тазик, там хуй пойме, що могло бути. І це один з небагатьох гуртів, яких випускають за кордон виступати. І, і по-любому вони когось привозили в костюмі килима. Можливо, так з'їбався Потап. Я уявляю, як я вдів костюм ковра, його пограничник питає, що ти поправився, ну я струсую, блядь. <laughs> Можливо, лишилися ще якісь наркотики в тому коврі, і Потапа так їбашить дотепер, що він не може відійти. Я бачу його відео під душем, це піздець. І насправді е, сталася дуже дивна ситуація. Килиммен пішов е, з гурту Калуш. Можливо, вони багато курили, він боявся, що його пропалять, я не знаю, блядь. Так, дуже, дуже цікаво, чому. Він створив сольний проект Килиммен. Я думаю, блядь, про що може співати Килим? Мене життя потріпало, ви були в епіцентрі, мене продавали, що за хуйня, я не знаю. Америк...
Американські репери, вони постійно співають про те, як в них стріляли, як вони живуть гангстерське життя, як вони пережили багато говна. Я не сумніваюся, що людина килим теж пережила багато говна. Постійно на тебе сруть коти собаки. <laughs> Піздець. Я уявляю, які ці в нього строчки були, типу, мої нитки, як нунчаки, пережив гівно собаки, типу, там, щось прикольне. І в одному з кліпів у нього є дівчина килим, і тепер я за нього спокійний, йому є кого потріпати там. Там, <laughs> по-любому. Я уявляю, їх секс, він бере вибивачку, вибиває її, перевертає на другу сторону. Там. Потім за дев'ять місяців у них родиться дитина рушник. Співає рідна мати моя і виступає на весіллях. Я... Справді я не хотів, щоб він почув ці жарти, тому що я не хочу, щоб мене відпиздив, сука, ковйор, блядь. Це... Йо- йобана тряпка. Але є один мінус, після трави ти починаєш дуже сильно поправлятися. Ти йдеш в кей еф сі, ти, сука, жреш відрами, ти як їбуча свиня. Я думаю, ну, блядь, в мене кей еф сі теж був у баби. Вона з відер годувала свиней, можливо, вона була працівником місяця, я не знаю. Заслуженим причому. Та, ти починаєш поправлятися, і це не дуже подобалося моїй дівчині, тому що вона каже: Влад, мені не подобається, коли не видно вени. Кажу, блядь, ти знаєш таке варикоз? Я, я дивлюся на діда, на його на нозі Google Maps, блядь, там можна дорогу додому шукати, там, там пізда. Але недавно тато познайомився з моїм стендапом, попросив поміняти прізвище. Перестав передавати передачі, я похудав. І я такий, блядь, я дивлюся на себе в дзеркало, я вже тепер не Данкевич, а Хоткевич, блядь, я такий. Хоткевич, типу, гарячий. Добре. Я дуже не любив хлопців, які постійно ходять без футболок. Я такий, ви уїбаний, типу. А тепер я сам ходжу без футболки. Я ще попробував ворушити грудьми, такий права, ліва, права, ліва. Тепер, ну, люди, які зі мною дум... живуть, думають, що в мене параліч, блядь. <laughs> Піздець. Прикольно, якби мужики оті, які ходять в майках літом, в них видно груди, вони би теж навчилися так робити. Дивишся право, він включає поворотник, повертає. Ворушить двома, у нього аварійка, блядь, інфаркт. <laughs> Я, я уявляю собі, як це було. Але це не помогло, ми з дівчиною все рівно розсталися. Але, ну, я не опускаю руки, я ще дрочу на її фотки. Там. Завжди, завжди, коли у вас все йде хуйово, з'являється її найкращий друг, блядь, ні звідки. Я його називаю хуй на запасі. Це його, його хуй це як молоток в маршрутках, блядь. Його сідати тільки в екстрених ситуаціях там. І насправді тобі дуже важко, коли ти розстаєшся, тому що, ну, дівчата, вони можуть виплакатися, пережити цей момент. Чоловік сльози не пустить, він просто закривається в собі і розйобується на машині, блядь, там, там все складніше. Я теж не можу нічого робити після розставання, навіть слухати Ірину Федишин. Я слухаю маленькі долоньки і, блядь, плачу, бо я згадую, що їй було тринадцять, нахуй, це... Добре, на цьому в мене все. З вами був Владислав Данкевич, гарного вам вечора.